Я е, водій даного автомобіля, е, французький броньований автомобіль VAB. Е, Даний автомобіль приймав участь е, в бойових діях е, на лінії фронту. Дуже добре себе зарекомендував е, тим, що добра броня гарно захищає особовий склад від е, осколків і від е, е, куль е, навіть до сім шістдесят два калібру. Е, Також е, дуже добре їде, гарна ск- швидкість розвиває навіть по бездоріжжю, по таким е, ямам. Проїжджали ями навіть до пів метра, вона добре проїжджає, хоч е, підскакує, але добре бере і такі ями. Автомобіль предназначений для перевезення особового складу е, з якогось розташування прямо до лінії фронту і десантування. Також е, для того, щоб е, цей особовий склад або інший обос- особовий склад евакуювати, забрати е, з лінії фронту поранених, підвезення боєприпасів, підвезення їжі, води і так далі. Те, що потрібно е, безпосередньо для перемоги. Дуже велика подяка нашим міжнародним партнерам е, світовим, які нас підтримують, які нам надають таку гарну броню, гарну зброю, яка допомагає нам е, в тому, щоб ми перемогли і звільнили свою Україну від загарбників, від рашистів. Е, Також на цій машині встановлений е, такий кулемет, як М два Браунінг. Е, Британський кулемет е, дуже гарний, з калібром дванадцять і сім міліметрів. Я б сказав, дуже е, мощна зброя. Він дуже гарно, як не розбиває, то подавляє всю, любу силу противника. Пробиває навіть Б Т Р, Б М П, це спокійно. Тобто м, дуже сильна зброя, яка теж не раз допомогла нам при виїзді і при, ну, прикритті як е, вивезення десанту, так і забирання поранених. Дуже гарно. Слава Д Ш В, слава З С У, слава Україні!